Не всі в цьому житті будуть багатими. Не, не надівайте собі розові очки. Але є таке правило, правило Парето, вісімдесят на двадцять. Воно працює кругом, і в торговлі, і в житті. Так воно гласить от, о том, що двадцять відсотків людей багатих, бо вони зуміли організувати вісімдесят відсотків людей, в яких менший достаток. Розумієте, вони зуміли їх організувати. Я не кажу про багатство як зло. Ні, ні в коїм случаї. Тому що м, багатство, воно може, якщо в людини є гроші, вона може зробити багато хороших справ. Тому, якщо ви хочете попасти в двадцять, умовно, в оці двадцять відсотків багатих людей, давайте не будемо казати багатих людей, щоб у вас було більше грошей, давайте так, то вам треба хоча б приблизитись до тих людей і, можливо, в них чомусь навчитись. Давайте скажемо правду, в нас такої можливості немає. Але я її знайшла. Під час війни я маю щастя бути знайомою з дуже багатими людьми. І я в них вчусь. То я вам скажу, якщо ви в цих людей не будете вчитись, м-м, шансів мало. Але це теж не факт, що якщо ви в них будете вчитися, навіть якщо ви будете за ними наблюдати, як вони щось там роблять по вашим соображенням, ви все одно можете не навчитися. І в-, і ви не будете багатими, тому що іще повинен бути стержень у вас внутрі. Понімаєте? Якщо у вас його немає, знаєте, як це кото шторм, бура-, ураган, камні летять, вода лється, топиться, все навкруги. А є один чувак, який може сісти на бревно і на цьому бревні утриматися. Понімаєте? Це все з той опери. Якщо у вас є оце таке, знаєте, бажання, яке воно, воно у вас, ви не можете спокійно заснути. От якщо воно у вас є, ви все одно, помилка за помилкою, помилка за помилкою, проба за пробою. Кожен день, якщо ви будете тримати це в фокусі, друзі, у вас все одно це вийде. Понімаєте, вийде, бо я, я знаю, я так завжди роблю. І все, що я запланувала в своєму житті, в мене це єсть. Осталося зовсім трошки, понімаєте? Але я це буду робити. І знаєте, це должна бути така думка, що мені це не зашкодить ніхто, ніхто. Ніхто, ні одна людина не зможе стати в мене на перешкоді до того, що я собі намріяла і що які я поставила собі цілі. Не одна.
Понімаєте? Навіть найдорожчі люди, які начебто хочуть тобі побажати найкращого, я вважаю, що вони помиляються. Понімаєте? От якщо вашу ціль, вашу мрію ніхто не може перебороти, ніхто, навіть ви. Бо найголовніший ворог своїх мрій – це ми самі. То не зраджуйте своїм мріям, ніколи не зраджуйте своїм мріям і йдіть до своєї цілі попри все. А разом це робити легше.